Та поліцейський, я тобі говорю, не можна по цьому мосту їхати, він зламаний.
Та чого він нормальний?
Я теж тобі говорю. Та він зламаний, як ти мо... Я... От сам прой... попробуй пройтись по цьому мосту.
Да, пройди!
Окей, пройду.
Поліцейський! Як ти там?
Поліцейський, ти що?
Ти що?
Ти живий? Ой.
Ти живий?
Мені погано дуже.
Ну, ми ж тобі казали, що цей міст не дуже прикольний.
Ми, ми ж тобі казали, що не треба йти.
Визивайте лік... скорую.
В тебе є телефон.
В тебе є телефон?
Мене нема.
А чого? Так і в нас нема. А, а ну чекай, в мене, можливо, вдома є телефон.
Да, швидше, швидше. Ну і коли він вернеться?
Пропав.
Не знаю. В нього с- страшний перелом.
Ну, страшний перелом чого? Ноги?
Ноги, він же впав з моста.
Ой.
Ну, ви йому говорили, ви йому говорили зупинити.
Ми йому говорили, а він такий, та нормальний міст, підем. І ось бачите.
Ну, він може бути такий. Ладно, ми тоді поїхали.
Добре, давайте.
Окей, їдьте. Все, пішли.
Все, о, всім
А, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, містер Фросте, і сьогодні я з Дарвіном е, спорив з поліцейським, а тепер його вже відвезли.
привіт, всім привіт, з вами Darvin. Всім привіт.
І я, містер FlezziYT. Ладно, що... Е, А х- що будемо робити? В нас же нема поліцейського.
Ну, не знаю, треба, напевно, цей, вибрати когось із селянів, щоб поліцейським став.
Давай.
Пропоную кілька
Жителі! Ви, за, ви, ба- ви зараз бачите трьох кандидатів. Вони будуть проходити іспити, а ви можете їх дивитися. Тому х- о, хтось з цих жителів мож, буде поліцейським, бо нашого поліцейського відвезли в село. Можете дивитися або можете йти додому. Це ва- ваше мнення. Все.
Е, будуть три, три випробування. Перше, це чи до, чи, ну, чи, який
Чи ж На, наскільки швидко він е, зробить е, що-то то-то?
ну, хто швидше до, ну, е, хто швидше бігає, щоб доганяти, наприклад, інших злодіїв, так.
Да. Другий іспит на точність. Ми будемо стріляти.
З лука, бо пістолета нам ще не видали, поки що їм.
Да. Бо їм треба пройти обучення на лук. І третій, і третій іспит на форму. Ну, вам, тр- вам трьом треба буде знайти найкращу форму.
Так, вам трьом треба знайти найкращу форму, щоб бути дійсним поліцейським.
Поліцейським. Ну, все, пішли.
Все, погнали.
Ви можете по- поки говорити, а ми будемо підготовлювати іспити.
Давай. Так.
Так, нам тр- давай тут траси зробимо.
Так, давай тут трасу зробимо, щоб шви... хто швидше, ну.
М, Друзі, ми до вас повернемось, коли зробимо траси.
Так, житель, ви зрозуміли конкурс? Так. Починайте. Давай почнемо з тебе, житель в червоному.
Давайте.
Готовий?
Давай на раз.
Ой, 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 він же перепригнув. Що? Як?
Давай, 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 житель червоного.
Давай, давай, давай. І все. Житель сірий, ти готовий? Так. Починай через три, два, один.
Два, один.
Біжи. Ой, давай, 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 давай. Ідеально. Так, е, все, все ідеально. Все, пробіжав, молодець.
Житель в зеленому, ти готовий?
Так.
Починай. Ой-ой-ой.
Штраф же.
І ще один.
Давай.
Як? Як? Давай, давай. І ще один.
Давай.
Блін, житель, сожалею, але ти не пройшов.
Ну ні, ну ні.
Ну нічого.
Ну, такі правила. Ти ж хочеш стати поліцейським. Да. Ладно, житель в сірому і житель в червоному, йдіть до мене. Жи- житель в зеленому, ми тобі дали останній шанс, ти готовий?
Давай.
Так, стріляй.
Давай, давай, житель.
Давай!
Ти зможеш.
Ти зможеш. Так, так, так.
Давай, не цілися акуратно.
Хорош!
Ура! Молодець, житель.
В тебе ще три попитки.
А, а, давай.
Давай, давай.
Житель.
Житель, давай. Стріляй.
Так, да.
Блін, мимо.
О, ні. Да, остання попитка, давай.
Давай ще один. Остання попитка.
Хорош!
Хорош! Д- два, два з трьох.
Давай, житель червоного.
Так, житель в червоному, ти готовий?
Житель червоного.
Так. Стріляй.
Так, давай, давай, житель. Хорош!
Хорош! В тебе ще дві попитки. Хорош! Хорош!
Просто на лег- він легко це зробив.
Так, і житель в сірому, ти готовий?
Так, давай.
Так. Стріляй.
Давай.
Ой, ой, мимо.
Ти куди стріляєш? Житель! Давай, прицілься.
Житель, ні. Житель, вибач, але ти вибуваєш.
Бляха. Не подиви Flezzi, куди він стріляв.
Ну, я ба- А де та стріла?
Десь. А во вона, ні? Ні, це не вона. Ну, кудись полетіла.
Де вона?
Далеко.
Ну, житель. Житель в сірому вибуває. Це жалко, але так.
Ну да.
Житель в сірому, сожаліємо, але ти вибуваєш.
Ну да. Ех, ну ладно.
Я й не хотів бути поліцейським.
А куди він пропав? А, вже збіжав?
Так, пішов вже. Ну що, ви двоє е, кандидата. Ідіть в ці.
Да, е, сюди підходьте. Жителі, ви перевдяглись?
Так.
Ладно, почнемо з.
А-а.
А хто там? Житель в зеленому?
А, жити в зеленому, давай.
Три, два, один.
Ой.
<laughs> Житель, що це таке? Ми...
А що таке?
<laughs>
А що, нормальна форма?
А що?
Яка форма, ти в лі- формі лікаря?
А, я думав, це типа форма поліцейського.
Ладно, ти ще можеш залишитись, якщо житель в червоному надіне якусь фігню.
Ти житель. Зараз почекай.
По... Скільки йому балів поставимо?
Е, ну, зараз ще рано. Давай житель.
Два, два з десяти. Раз, два, три.
Ти в червоному, ти
О, ти вже нормально вдівся.
О, ти вже
Та.
поліцейський.
І, і жителі, виходьте сюди. Ми винесли вердикт і поздравляємо, що побідив житель в червоному.
Червоному.
Аплодисменти.
А ти житель в зеленому вибуваєш. Ех, ну ладно.
Ладно.
І житель, ти тепер новий поліцейський.
Все, він пішов. Поліцейський, так. Надіюсь, ти будеш нормально служити нашому.
Надіюсь, ти будеш гарним і не будеш повторювати помилок минулого поліцейського. Ну, з вами я був містер FlezziYT і Darvin. І всім до побачення!
Ага.